Сьогодні я хочу поділитися з вами трьома особистими порадами, які допоможуть вам пришвидшити вивчення англійської мови. Якщо ви, бува, ще їх не застосовуєте, то однозначно зробіть це. Я вам гарантую, що ваш прогрес буде більш явним. Отож, порада номер 1. Будьте регулярні. Англійська мова – це є про регулярність та систематичність, а не про хаотичність. Я знаю, що багато з вас можуть вивчати англійську двічі на тиждень по 2, 3, 4, 5 годин. Це добре, але набагато краще, якщо ви можете вивчати кожного дня як мінімум по одній годині. Тому що будь-які речі, які потребують прогресу, вони вимагають регулярності, постійності, систематичності. І англійська мова теж не є винятком. Тому в рази краще, якщо ви будете виділяти одну годинку в день кожного дня, аніж по 5 годин двічі чи тричі в тиждень. Запам'ятайте, будь ласка, цей момент. Крім того, я раджу вам скласти особистий графік. Тобто англійська має увійти у вашу щоденну рутину. Так як ви чистите зуби, снідаєте, ходите в душ, серед того графіку має бути англійська мова. Тобто, якщо ви цього не зробили впродовж дня, не вивчали англійську мову, це означає, що ви щось втратили, тому що англійська є невід'ємною частиною вашого дня. Введіть її у ваш рутинний буденний графік, і тоді вам буде легше вивчати англійську мову. Ще один важливий факт – це те, що час, який ви виділяєте для вивчення англійської, має бути ефективним. Тобто, якщо ви прокидаєтеся зранку і ви хочете спати, але ви вирішили вивчати англійську мову, це буде непродуктивно, тому що ви не сконцентровані. А в англійській концентрація є суперважливою. Тому, відповідно, цей час не годиться для вивчення англійської мови. Або ввечері. Ви теж хочете спати, ви втомлені після виснажливого дня, але в графіку у вас є англійська мова. В принципі, ви можете вивчати, воно щось та й вам дасть, але це не буде настільки ефективно, як той час, коли ви є вмотивовані, коли ви відпочили добре, коли ви не хочете спати, коли ви ситі і коли ви нікуди не поспішаєте. І вас ніхто не відволікає, теж важливий факт. Тобто намагайтеся знаходити для себе час, коли ви максимально є ефективними і сконцентрованими, тому що англійська полюбляє фокус, концентрацію і ефективність. Теж я зауважив такий цікавий факт, що деякі люди, вони перебільшують. Вони хочуть вивчати надто багато кожного дня. Чим більше, тим краще, це правда, але є один важливий аспект, про який я, здається, ще ніколи не говорив на YouTube.
Після вивчення кожного дня у вас має бути маленьке відчуття голоду. Приміром, ви вивчаєте одну годину. І ви відчуваєте, що та година для вас є нестерпною. Тоді ви зменшуєте до 45 хвилин. І це добре. І після 45 хвилин ви відчуваєте, що хвилин 10-15 ви би хотіли ще вивчати. Однак ви примусово припиняєте це, тому що ви хочете мати відчуття голоду. І наступного дня це відчуття голоду буде хорошим поштовхом для вас вивчати англійську. Тому що якщо ви переборщуєте, то часто англійська стає для таких людей огидною і нецікавою. Це те саме, що з переїданням. Коли ми з'їмо забагато, ми потім не можемо дивитися на певний продукт. Те ж саме відбувається з вивченням англійської мови. Тому вивчайте кожного дня стільки, аби у вас було легеньке відчуття голоду. Порада номер 2. Намагайтеся якомога більше читати і слухати англійською мовою. Цікавий факт. Мої власні спостереження, але я чомусь переконаний, що воно саме таким чином працює. 70% успіху в англійській мові приходить через читання та слухання. Тобто, коли ви будете багато читати англійською мовою, відповідно, ви будете збільшувати ваш словниковий запас в природній спосіб. Тому що якщо зубрити слова, окремі англійські слова кожного дня, воно є неефективним, бо ці слова вони є вирвані з певного контексту. Коли ви читаєте, ви бачите ці слова в контексті і в певній оповіді, яка має, відповідно, певний зміст. Тому ці слова вони краще запам'ятовуються, і ви можете вивчати дещо граматику англійської мови. Тому що граматика англійської мови – це те, як правильно слова стоять в реченні, якщо дуже-дуже по-простому. Тому читання – це є дуже ефективний спосіб, щоб збільшити ваш словниковий запас і дещо вивчити граматику англійської мови. Не нехтуйте читанням. Проте, знову ж, знайдіть відповідний контент, який вам цікавий. Якщо вас цікавить психологія, як і мене, читайте контент про психологію. Якщо вас цікавить спорт, читайте контент про спорт. Вам вирішувати. Проте намагайтеся кожного дня у ваш розпорядок систематичності і регулярності долучати читання. Слухання. Вам потрібно, щоб у вас відкрилося вухо. Існує такий термін. Відкрилося вухо – це коли ви, в принципі, можете не знати всіх слів. Хтось до вас звертається, ви не до кінця знаєте всі слова, які та особа говорить. Але ви розумієте суть в цілому, тому що у вас є ціла картина, як будується речення. Відповідно, для цього треба багато читати і слухати. Тому, відповідно, намагайтеся багато читати і слухати справжньої, легкої, відповідно до вашого рівня, англійської мови, і ви побачите, що ви прогресуєте в англійській. Порада номер 3. Не зациклюйтеся на граматиці англійської мови.
Насправді я про це знімаю ролики вже дуже багато років. Мої перші відео на YouTube були про те, що не потрібно зубрити граматичні правила, не потрібно концентруватися на граматиці. І я хочу трішки з вами про це поговорити. Дивіться, бувають такі моменти, коли певний граматичний момент вам складно зрозуміти. Ви читаєте якийсь текст чи слухаєте якийсь подкаст, і там певний нюанс. Тоді ви можете звернутися і одним оком переглянути, чому так, а не інакше. Це можна зробити. Але коли ви долучаєте граматику як окремий етап впродовж вашого робочого дня в англійську мову, то часто граматика вбиває вашу наснагу і мотивацію. Тому що це є технічна інформація. Технічна інформація, вона є нудною і нецікавою. Тому, відповідно, наші мізки оголошують голослівний вердикт. Англійська – це є нудно. Звичайно, якщо ви будете скрупульозно вивчати граматику, це є нудно. І, відповідно, ви прив'яжете це до англійської мови. Однак не потрібно на цьому концентруватися, тому що ви можете вивчати граматику англійської мови через читання. Попередньо ми з вами трішки про це говорили. Коли ви читаєте і ви бачите певні моменти, намагайтеся помічати, як будуються речення. Чому так, чому не інакше? Звертайте увагу на ці деталі і, по суті, таким чином ви вивчаєте граматику. Тому що граматика – це дуже круте слово, якого всі бояться. Але що це таке? Щойно я вам казав, це просто те, як слова стоять в реченні і як правильно ці слова вживати. Все. Якщо ви зможете це природнім чином охопити через читання, то вам не потрібно скрупульозно вивчати граматичні правила, які вбивають, в принципі, вашу наснагу і мотивацію. Хоча, звичайно, що є технічні люди з технічним підходом, яким цікаво вивчати граматику в такий спосіб, через довідники і так далі. Окей, якщо це ви, тоді можете вимикати це відео, далі вам буде нецікаво. Однак, якщо ви входите до іншої категорії людей, тоді не намагайтеся зубрити граматичні правила і не носіть повсюди з собою граматичні довідники, тому що вб'єте свою наснагу і плюс прогрес буде дуже-дуже маленьким. Пам'ятайте цей момент. Якщо ви хочете вивчати англійську з нуля, тобто в простий, легкий спосіб, за допомогою відео, аудіоуроків, в мене є розроблені платні відеокурси. Англійська для початківців, часи англійської мови, курс «Як вивчити англійську» і так далі. Тобто багато цікавого контенту. Якщо надумаєте отримати цей курс, то в описі під цим відео є більше інформації, як це можна зробити. Пишіть, домовимося. Якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді теж можете це зробити. І зустрінемося в наступних відео. Бувайте!